А давайте отак візьмемо одну бутилочку і Вадима попросимо, хай він нас розповість коротенько, скільки часу потрібно для його виготовлення від зернової браги і до того, коли воно попаде на ваш стіл. Ану.
Це бурбон, зерновий дистилят, який виробляється з кукурузи. Це основна база ячмінь і жито. Ну, солод, солод ячменю.
Угу.
Щоб зробити бурбон, потрібно зробити деякі определені дії. Це на такому апараті, на П В К котлі, котлі.
Ага.
Запарить кукурузу, вона там запариться, потім внести ферменти, охолодити. Далі внести солод, і таким чином ми получимо потім брашку, яку ми вносимо дрожжі, вона зброжується, ми її переганяємо обратно на цьому П В К котлі. Це називається спирт-сирець.
Угу.
А вже спирт-сирець ми переганяємо на такому маленькому девайсі з міддю, тому що зернові дистиляти, коли входять в контакт з міддю, вони там більш ароматні. Це таке в краткості, щоб потім, якщо ви хочете, щоб ваш напій став більш бархатним, більш об'ємним і смачнішим, його заливають в діжку.
Угу.
Ну, у мене діжки п'ятдесят сім літрів фірми компанії Олпул. Витримуються там до року, до півтора, потім я зливаю. Якщо це більша діжка, барік, наприклад, двохсотлітровий, то цей можна витримувати до п'яти до шести років.
Угу. Ого.
Тут процеси дозрівання проходять не так швидко, як в малій бочці, бо там малий об'єм дистиляту, да, а великий об'єм деревини.
Деревини?
А тут, наприклад, наоборот, великий об'єм дистиляту, а малий об'єм деревини.
Угу.
І процеси происходять не так швидко, як в малій діжці. Тому в таких діжках можна витримувати дистилят до п'яти до шести років.
Угу.
За американським стандартом міні-, міні-, мінімум це чотири роки, щоб був якісний бурбон.
Зрозумів. А це бочка така, як у Христофор Колумб.
Це такі маленькі діжки, колись я експериментував, по, як тільки починав, купував, пробував, потім зрозумів, що з малої діжки досить якісного продукту неможливо отримати.
Малий.
Тому що, я ж кажу, маленький об'єм е, дистиляту, а великий об'єм дуба.
Е...
Там тримаєш три-чотири місяці, вже напій е, дубовий, а він ще не вспів пройти всі процеси там, е, дозрівання.
Ми вже скільки часу знаходимося всередині, а мені кажеться, після такої е, дегустації аромат, знаєте, такий, е, вроді ще й насищується. Ну, звісно, приміщення, потолок невеликий.
Да, але якщо хто, може, планує собі робити маленьку якусь винокурню, то потолки повинні бі-, бути набагато більшими. Тому що, наприклад, взяти П В К котел, на його можна теж ставити колону, ставити шльом, а шльом дає більш ароматний, як і зерновий, так і фруктовий дистилят, більше він проводить ароматику, то не вистачає висоти потолка.
Угу.
Тому якщо плануєте собі ставити якесь обладнання, то плануйте висоту потолка мінімум три п'ятдесят, а то й до чотирьох метрів. Тоді в такому випадку ви зможете і ректифікаційну колону більшу зробити, а це дасть більш якісний е, вихід спирта, більшу міцну, да, чистоту.
Угу. Угу. Чист, чист.
А так як потолки невисокі, то є деякі незручності, але якось виходимо вже з цієї ситуації.